Трамп хоче депортувати 200 тисяч українців і 500 тисяч гаїтян, зробити таку добровільну депортацію. За це людям обіцяють по 1000 доларів, така подачка. Візьміть 1000 доларів та їдьте куди захочете. І там от адекватні люди сказали, що це якось не по-людськи. Тим паче, що 250 мільйонів з Міжнародного фонду допомоги планували виділити на ці депортації. І вони сказали, що ці гроші повинні йти на допомогу, а не на депортації. Тим паче, коли людей депортують в країни, де їм загрожує небезпека. Я нещодавно розмовляв зі своїм другом, який поїхав в Сполучені Штати по U4U, і він мені сказав, що це була найбільша помилка взагалі поїхати до Сполучених Штатів, тому що не майбутнього, нестабільності він там зараз не бачить і, напевно, вже каже, не побачить. Він витратив майже 3 роки в нікуди, тобто просто так для того, щоб приторкнутися до цієї американської мрії і тепер думати, куди йому їхати далі, тому що у вересні у нього вже істікає статус перебування у Сполучених Штатах. І те, що його продовжать, дуже велике питання. Люди не знають, що робити, куди їхати, чи їхати далі в Канаду, але не знають, чи продовжать їм той work permit, тому що вони, по суті, не перебували у Канаді. Але знаєте ще що? Найогідніше ті коментарі від українців під постом на Фейсбуці стосовно цієї новини. Стільки злості та ненависті від українців я ще ніколи не бачив, да, у сторону своїх же українців, які багато хто виїхав від війни з дітьми, з міст, прифронтових міст, і дивишся те, що наші ж українці пишуть у коментарях, це просто неможливо натягнути на голову, звідки береться стільки злості та ненависті до своїх же співгромадян. Тому, якщо ви зараз перебуваєте в Канаді, то шукайте можливості, як отримати піар. Так, зараз це складно, змінюються імміграційні програми, але все ж таки можливості є, тим паче, що продовжують дозволи на працю. Вчіть мови, якщо нема мови, шукайте роботи, які дадуть змогу податися на піар, і не очікуйте, що влада країни, будь-якої країни взагалі в світі, надасть якісь преференції або надасть там посвідки на проживання, або роздадуть піари. Скоріш за все, такого може не бути. Тому вчіть мови, шукайте роботи та отримуйте піар, поки є ще час.